Всім привіт! Вчора Манчестер Юнайтед зіграв свій другий матч в цьому міжсезонні проти французької банди з Ліону. Давайте подивимось, що там було, як там все відбувалося. Будь ласка, ставте свою вподобайку, лайкосик, щось відкоментуйте, е, обов'язково поставте дзвіночок. І мене звати Сіма, ви на каналі Simon Says, і ми починаємо. В порівнянні з першим матчем тен хаг випустив майже той самий склад, що й проти Лідсу. Лише Ентоні вийшов у старті замість Форсона. Капітаном знову був Рафаель Варан, а за стандартами, як і в минулому матчі, відповідав знову Маунт. Стандартна схема для Манчестер Юнайтед чотири два три один. Ентоні змінювався позиціями з Діало, Кобі Мейно та Мейбрі в опорці були, Санчо на позиції форварда. Сподобався Амад Діало, він відіграв тільки перший тайм, як і в минулому матчі, і я вам скажу, що він виглядав набагато вже впевненіше та класно. Перші сім хвилин були настільки активними від Манчестер Юнайтед, що я навіть не встигав занотовувати за ними. І за перші сім хвилин Манчестер Юнайтед створив вже три моменти, які, ну, два точно, на мою думку, могли точно закінчуватись голами. Перший момент бачимо, що йде пресинг від Санчо, воротар Ліону вибиває, на підбиранні одразу Мейбрі і віддає передачу на Санчо. Санчо віддає ще лівіше на вільного партнера Ентоні, і Ентоні вже б'є і відбиває воротар. Другий момент не став себе довго чекати, і також після замішкання гравців Ліону Мейбрі відбирає м'яч, помилка у захисті, Діало пробиває, але мимо воріт. Через хвилину знову момент, Ентоні наздогнав м'яч, прострілював у карний майданчик, Мейбрі пропускає і Діало б'є, але голкіпер парирує цей удар. Манчестер Юнайтед свою активність тримав до двадцятої двадцять п'ятої хвилини, після чого трошки заспокоїлись і просто контролювали гру. Були ще пару цікавих випадів, наприклад, як в моменті тут, коли вибігали два гравці Санчо та Маунт, і ще добігав Діало, де Санчо віддавав потім на Маунта, але Маунту трошки щось не поталанило. Потрібно також відмітити, що Мартінес дуже часто просував м'яч своїми рейдами по тепловій карті, бачимо, що височенько розташовувався. Поки не можу сказати, що прям ідеально йде використання стандартів від е, Мейсона Маунта, бо поки що ні кутові, ні штрафні не несуть ніякої загрози. Загалом Мейсон Маунт за перший тайм зробив точність пасів дев'яносто п'ять відсотків, три навіси, два з них були точні, один удар за межі площини і один удар був заблокований. Гарну оцінку отримав за перший тайм Діало сім і один та Санчо з Кобі Мейно по сім. На другий тайм тен хаг знову змінює повністю склад, і у другому таймі виходять знов нові всі е, гравці. Я особисто очікував побачити Емерана, але тен хаг сказав: «Зюськи тобі, Сіма». Про що потрібно обов'язково сказати, так це про можливе повноцінне повернення Еванса. З ним поки підписали короткострокову умову, якраз щоб в товариських матчах можна було точно зрозуміти тен Хагу, чи підписати на більший строк, чи ні. Гол недовго змусив нас чекати, вже на сорок восьмій хвилині ван де Бек забиває гол. Правий захисник Хурадо робить вкидання по флангу і горе прострілює у район одинадцятиметрової позначки, де ван де Бек забиває, як потім вияснилось, єдиний м'яч у цій зустрічі.
Джонні Еванс сподобався своїм спокоєм на полі, підказував молодим партнерам та був надійним. За сорок п'ять хвилин має точність передач вісімдесят сім відсотків, блокування та виносів м'яча по два, виграв одну верхову дуель з однієї спроби. Фред був капітаном у другому таймі, але його гра і непогана, і не найс однозначно. Боротьба за позицію з вісьми п'ять тільки вдалих, десять втрат, три відбори і відсоток точних передач склав вісімдесят два відсотки. Кобі Майно та Мейбрі в якихось моментах виглядають набагато цікавішими, ніж навіть той, той самий Фред. Якщо навіть ми враховуємо вік і їх досвід, то вони виглядають точно не гірше, ніж Фред. Точно не зовсім увійшов в гру Джо Хаджил, намагався бути корисним, але чи неправильно відкривався, або забагато втрат. Ніби і старався, але щось має чотирнадцять втрат, сорок відсотків точних передач. Гравцями матчу стали ван де Бек та Горе. Вони мають оцінки по сім і п'ять. Ось такий був матч від Манчестер Юнайтед в цьому міжсезонні. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який гравець вам сподобався найбільше. Мене звати Сіма, ви на каналі Simon Says. Щось поставте там, якусь там лайкосик, будь ласка, і до наступних зустрічей. Всім пока!